Всім привіт! Сьогодні розглянемо варіант за четверте червня двадцять п'ятого року. Перше завдання три поділити на нуль цілих три десятих. Тут можна його по-різному записувати. три поділити три десятих записати дробом. Тоді ділення замінити на множення, тобто три помножити на десять третіх. три і три сходиться, залишиться просто десять. Ну, або тут навіть можна усно три поділити на нуль цілих три десятих, помножити на десять буде три поділити на три, тридцять поділити на три, це буде десять. Тобто тут варіант Г. Наступне, у кав'ярні пропонують десять видів десертів, дванадцять видів кави. Відвідувач хоче замовити один десерт або одну чашку кави у цьому кафе. Скільки всього різних варіантів замовлення є у відвідувача? Це завдання у нас на комбінаторику, але таке дуже лайтове. Дивіться, у нас десять видів десертів і дванадцять видів кави. Відвідувач хоче замовити один десерт або одну чашку кави. Тут у нас це десять, тут один. Тобто це у нас буде в комбінаториці така властивість є, що якщо у нас е, е, це одиниця з десяти, це у нас дорівнює цьому нижньому числу до десяти. Е, далі дванадцять видів кави і одну, одну каву. Тобто це дванадцять одиниця з дванадцяти. Це у нас також дорівнює дванадцять. І тут дуже важливо. У нас відвідувач хоче замовити один десерт або одну чашку кави. Якщо у нас або, це у нас додавання. Тобто це у нас десять плюс дванадцять. Це у нас буде двадцять два. Якби тут писалося і один десерт і одну чашку кави, то тоді ми множили десять на дванадцять і було б сто двадцять. В комбінаториці у нас правило суми, це коли ми вживаємо або, або можемо вжити, і правило добутку, коли ми вживаємо і або та, тобто перемножимо наші результати. Отже, це у нас варіант D. Наступне, на рисунку зображено чотирикутник А Б С Д, знайдіть градусну міру невідомого кута. Дивимося, тут у нас дев'яносто, тут дев'яносто, тут сто, сума у нас сусідніх кутів має бути сто вісімдесят, тобто якщо у нас тут сто, то ось тут оцей кут вісімдесят. Отже, це у нас відповідь В. Ну або сума всіх кутів чотирикутника дорі-, повинна дорівнювати триста шістдесят, тобто триста шістдесят у нас мінус сто, мінус дев'яносто, мінус дев'яносто має бути вісімдесят. От цим правилом навіть краще перевіряти. Четверте, розв'яжіть три в степені х плюс один дорівнює вісімдесят один. вісімдесят один ми можемо записати як три в четвертому степені. Основа у нас однакові, можемо опустити, тобто х плюс один дорівнює чотири, звідси х у нас дорівнює три. І це у нас варіант Б. Наступне, на рисунку зображено куб А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один. Укажіть кількість прямих, що містять ребра куба є паралельними до прямої А Б. Дивимося, паралельна А Б.
І нам укажіть кількість прямих, що містять ребра куба. Тут у нас наголошено. Тобто нам треба паралельні прямі, дивимося, паралельні у нас прямі будуть А один, Б один, Д один, С один і Д С. Якби у нас не було вказано, що містять ребра куба, то тут можна безліч перевести прямих. Можна десь отако паралельно, тако, тако, десь тут паралельно, тут паралельно. Але так як у нас тут наголосили, що містять ребра куба, то нас цікавить тільки наші прямі, що лежать на ребрах. Тобто ось ця, ось ця і ось ця. Тобто це у нас лише три, це варіант Г. Наступне, на рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначено на проміжку від мінус п'яти до п'яти, укажіть ординату. Ординату це у нас y. Точки перетину цього графіка з віссю y. Тобто нас цікавить ось ця точка, перетин цього графіка з вісь y, ось вісь y, ось наш графік перетинається, і в цій точці. Нам цікавить ордината, тобто y. По y у нас тут буде три. Тобто це варіант В. Наступне. У ромбі А Б С Д з вершини тупого кута проведено висоту Б М, яка ділить сторону один навпіл, які з наведених твердження правильні. Б М. Так, Б М перпендикулярно до Б С. Це правильне твердження. У нас А Д паралельний, якщо у нас е, Б М перпендикулярне до А Д, то Б М буде також перпендикулярно до Б С. Ну, це навіть видно по малюнку. Далі трикутник А Б Д є рівностороннім. Це твердження також правильне. Оскільки у нас е, Б М е, висота, плюс вона ще у нас є медіана, бо ділить нашу А Д на два рівні відрізки, у нас тут позначено, то цей трикутник у нас буде рівносторонній. Отже, ось ці всі кути будуть по шістдесят градусів. І далі кут Б А Д удвічі менший. Кут Б А Д, тобто нас цікавить ось цей кут, удвічі менший за кут А А Д С, тобто за ось цей кут. У нас е, в, в ромбі сусідні кути е, повинні дорівнювати сто вісімдесят, тобто якщо у нас тут шістдесят, то ось цей кут, ось цей, має бути сто двадцять. І дивимося, кут Б, ось цей кут, має удвічі менше за ось цей кут. І це твердження у нас правильне, бо це шістдесят, вдвічі менше за сто двадцять. Отже, у нас всі три твердження вірні, це у нас варіант Д. Наступне, спростіть вираз пі в квадраті, що множиться на корінь кубічний з пі до шостого, пі в шостому, що підноситься все до четвертого степеня. Отже, тут також можна піти різними способами. Пі квадрат. Далі дивимося. Пі в шостому під коренем так і записуємо. Далі, корінь кубічний ми можемо записати як одна третя.
Тобто пів шостому помножити на одну третю. І все підноситься до четвертого степеня, тобто ще помножити на чотири. Це у нас буде пі квадрат. шість і три скоротиться, залишиться два. два на чотири буде вісім, тобто пів восьмому. Або можна було тут відразу пі кубічний і кубічний корінь з пів шостому, це у нас і тут просто залишиться пів в квадраті, пів в квадраті до четвертого степеня пів восьмому, пів восьмому на пів друге, це у нас пів десятому. Шостому одинакові, при множенні на наші степені додаються. Отже, це пів десятому. Це варіант у нас В. Наступне, цукерки розфасовуються в коробки по шість штук у кожній, якому з наведених значень може дорівнювати загальна кількість цукерок, якщо всі вони були розфасовані в коробки без залишку. Тобто у нас повинно бути наше число кратне шести. І дивимося, яке з чисел може бути кратне шести. Це у нас варіант сто два. Якщо ми сто два поділимо на шість, у нас має вийти ціле число. Заходить рівно сімнадцять, ціле число. Якщо ми будемо ділити всі інші варіанти, які у нас залишились, то у нас буде, можливо, п'ять десятих, двадцять п'ять сотих, сімдесят п'ять сотих. Ну, одним словом, не ті числа. Ну, давайте для прикладу дев'яносто два поділимо на шість. Вже в нас не ціле виходить. Виходить п'ятнадцять цілих, якийсь там хвіст. І так само буде логічно з іншими. Тобто у нас виходить який той варіант, в якому у нас виходить кратне шістьом і, і ціле число. Десяте. Прямокутній системі координат у просторі задано точки С з координатами мінус один, три, мінус чотири і Д. Точка Д є проекцією точки С на вісь іксів. Знайдіть відстань між точками С і Д. Давайте покажу в, в системі X Y. А в системі X Y Z там аналогічна ситуація. Одна, припустимо, у нас там якась є точка. І ну, давайте візьмемо навіть по цих перших двох координатах точка С з координатами мінус один, три. Тобто по X у нас мінус один, по Y у нас мінус три. Тут точка у нас С. І точка D є проекцією точки С на вісь X. Тобто проекція точки С — це у нас точка і С, яка переноситься ніби як паралельно і повинна лежати на вісь X. Тобто точка D у нас десь ось тут. Тобто по X у нас нічого не змінюється, як було мінус один, так і мінус один залишається, інші координати у нас стають дорівнювати нулю. Тобто точка D у нас матиме координати мінус один, нуль і нуль. І нам знайти відстань точки С і D, тобто знайти C D вектор по модулю, це у нас є формула в довідкових матеріалах.
Ось вона B, вектор по модулю, корінь квадратний, координати кінця, відняти координати початку до квадрату їхня сума під коренем. Тобто це у нас буде мінус один, мінус один, мінус, мінус один до квадрату, тут я вже бачу, буде нуль. Далі плюс нуль мінус три до квадрату, плюс нуль мінус мінус чотири до квадрату. Це також під коренем. Тобто тут у нас нуль, тут у нас дев'ять, то нуль плюс дев'ять і плюс шістнадцять. Це у нас корінь з двадцяти п'яти, це у нас виходить п'ять. Отже, відстань від точ... між точками у нас п'ять. одинадцять. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння логарифм х з основи п'ять плюс одиниця дорівнює логарифм дванадцять з основи п'ять. Тут нам одиницю треба подати через логарифм, це у нас логарифм х з основи п'ять, а одиниця це у нас плюс логарифм з п'ять з основи п'ять. Тобто ця формула в довідкових матеріалах. Зараз я покажу ось логарифм А з логарифм А з основи А дорівнює одиниці. Тобто, якщо у нас основа тут п'ять була, тобто ми цю ж основу записуємо біля логарифма, і таке ж саме число у нас біля логарифма записуємо. І це у нас дорівнює логарифм дванадцять з основою п'ять. Далі, ось це у нас дія множення, тобто це у нас логарифм х, що множиться на п'ять з основою п'ять, дорівнює логарифм дванадцять з основою п'ять. Ось ця формула також є додаткового матеріалу. Ось вона логарифм b, тільки вона пере... обернена у нас. Логарифм b з основою А плюс логарифм c з основою А, це те ж саме, що логарифм b на c з основою А. Що і ми записали. І далі, так як у нас основи одинакові, ми їх можемо опустити, тобто х помножити на п'ять запишемо як п'ять ікс, дорівнює дванадцять, і звідси х у нас дорівнює дванадцять п'ятих, скорочуємо, це у нас дві цілих чотири сотих. Дивимося, якому проміжку це у нас належить, це у нас належить проміжку B. Ось тут у нас два включно, ось тут чотири не включно, а наших дві цілих чотири десятих буде якраз в цьому проміжку. дванадцять. У паралелограмі А Б С Д діагональ перетинають трапецію, знайдіть довжину сторони D паралелограма, якщо у нас А С вісім, Б Д шість, косинус кута А О Д дорівнює мінус одна четверта. Ну тут без малюнка не обійтися, давайте намалюємо схематично. Ось у нас мовний паралелограм, діагоналіша.
Позначаємо А, Б, С, Д. То у нас точка О нехай. А, до цього у нас записано. Отже, А С у нас вся діагональ B C. B D шість. Кут А О Д мінус одна четверта. Тут у нас оцей кут дано. У нас дано діагональ. Діагоналі точкою перетину у нас ділять навпіл. Якщо у нас А С вісім, то А О у нас буде чотири. Так само з діагоналлю Б Д, точка ділить діагональ навпіл. Якщо Б Д у нас шість, то О Д у нас буде три. Нам треба знайти А Д. Тут використовуємо теорему косинусів на додаткових матеріалах. Ось цю сторона в квадраті дорівнює b в квадраті плюс c в квадраті мінус подвійний добуток трьох сторін помножити на косинус між цими сторонами. Ось, ось ця шукана сторона в квадраті дорівнює b в квадраті плюс c в квадраті мінус подвійний добуток і на кут між ними. Так само ми тут використаємо. Ми розглядаємо ось цей трикутник. А D в нас невідомо. Тобто А Д в квадраті у нас дорівнює А О в квадраті плюс О Д в квадраті мінус подвійний добуток А О на О Д і на косинус кута А О Д, тобто кута між ними. І звідси у нас А Д в квадраті дорівнює чотири в квадраті плюс три в квадраті мінус два на три і на чотири і на кут на косинус кута між ними, тобто мінус одна четверта. Мінус одна четверта. чотири і мінус чотири, точніше чотири, чотири тут скорочується. Тобто це буде у нас шістнадцять плюс дев'ять. Тут мінус на мінус дасть плюс, тобто плюс два на три, шість, шістнадцять плюс дев'ять на двадцять п'ять плюс шість, це у нас тридцять два. Тобто А Д у нас буде дорівнювати корінь тридцяти двох. Це у нас варіант. Так, щось неправильно додав. тридцять один. Це у нас варіант А. Наступне, укажіть первісну функцію f від x дорівнює три косинус x мінус x. Це у нас просто на формулу, йдемо до додаткового матеріалу. Первісна позначається f від x. Не забувайте не похідну, а первісну. В додаткових матеріалах. Ось первісна. Бо є випадки, що діти хвилюються, переживають і замість первісної беруть похідну, або замість похідної первісну. Ну, рідко таке буває, але були такі випадки. Тому уважно дивіться, що вас просять. Первісна. Косинус х це у нас просто синус х.
Тобто це буде у нас три синус х і первісне мінус х від мінус х це у нас х в степені один плюс один і поділити на два. Тоже ця формула довідка матеріалу, ось вона. Х в першому степені, це саме, що х в першому степені на один степень, на одну одиницю степень збільшується, поділити в загальному на наш степень. Плюс c. Отже, це у нас дорівнює три синус х мінус х квадрат поділити на два, ну і ще може бути плюс c. Але плюс c у нас тут у відповідях немає, тому нас цікавить ось це тільки. Дивимося три синус х мінус х квадрат поділити на два, це варіант Б. Наступне два дві п'ятих х плюс одна третя, що множиться на одну третю мінус дві п'ятих х. Тут треба бути, мати надивленість і бути дуже уважним. Тут, якщо у нас ось цю перший до першу суму переставити місцями, то у нас вийде різниця квадратів, тобто на третє мінус, точніше плюс дві п'ятих х, що множиться на одну третю мінус дві п'ятих х. У нас від перестановки наша сума не змінюється, і це ми її використали. Тут у нас вийшла різниця квадратів, формула різниці квадратів, тобто перший член суми в квадраті мінус другий член суми в квадраті дорівнює одна третя в квадраті мінус дві п'ятих х до квадрату. І підносимо до квадрату, у нас одна дев'ята мінус чотири двадцять п'ятих х квадрат. І дивимося, яка відповідь нам підходить. одна дев'ята мінус чотири двадцять п'ять х квадрат. Це у нас D. п'ятнадцять. Розв'яжи систему нерівності три ікс мінус два більше рівне п'ять ікс мінус шість, сім ікс плюс один менше рівне чотири ікс мінус п'ять. Отже, з х в одну сторону, числа в іншу, тобто три ікс мінус п'ять ікс більше рівне мінус шість плюс два. Тобто з х ми сюди, на мінус два ми ось сюди, які тут обов'язково зі знаками, що біля них стоять. І аналогічно знизу. Тобто це у нас буде сім ікс мінус чотири ікс менше рівне мінус п'ять мінус один. три ікс мінус п'ять ікс буде, а тут вже мінус два ікс більше рівне мінус чотири, а сім ікс мінус чотири ікс буде три ікс менше рівне мінус шість. Тобто це у нас буде. Тут ділимо на мінус два, при діленні чи множенні на від'ємний знак міняється на протилежне, тобто було більше рівне, стане, стане менше рівне два. Тут ми тільки ділимо з одної, не ділимо праву ліву частину на від'ємне, тому знак у нас на протилежний міняється, тобто буде просто х менше рівне мінус шість поділити на три, мінус два. І на проміжку відкладаємо. Тут десь у нас тут два, тут у нас мінус два. Дивимося, куди направлені наші знаки. Цей сюди і цей також сюди. Уже спільне в нас Ось це. Тобто від мінус безкінечності до двох включно. Це варіант у нас Г.